шістнадцятого жовтня депутати зібралися на чергову сесію Житомирської міської ради. Серед питань, які планують розглянути, продаж понад сорока земельних ділянок. Наприклад, ділянка в центрі міста за адресою вулиця Велика Бердичівська, тридцять п'ять. Ще продають землю біля будинку серця. До сесійної зали прийшли люди, які виступили проти таких рішень.
Я сьогодні виступаю від імені частини громадянського сектору і звертаюсь до вас сьогодні з приводу діяльності депутата фракції «Європейська солідарність» Олега Горая. З дві тисячі п'ятнадцятого року житомиряни, які живуть на вулиці Велика Бердичівська, тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять дев'ять і сорок один, систематично зустрічаються з свавіллям і одноосібним бізнесовими інтересами даного депутата. Зрізання понад двадцяти дерев, бійки тощо. Ми бачимо на офіційному сайті міської ради відсутність біографії депутата Олега Горая, відсутність дві тисячі двадцять першого року щорічних депутатських звітів. Ми просимо голову фракції, е, Зубко Людмилу Миколаївну, а також усіх депутатів фракцій, е, фракції надати офіційну оцінку діям і фактам, які додаємо у нашому зверненні щодо депутата Олега Горая. Розгляньте питання про відкликання мандата або відсторонення від участі його у фракції.
Це багатоквартирний будинок. І я мама двох діток, які навчаються в школі номер двадцять один. Горай, депутат, забрав у нас в'їзд до нашого будинку. І я маю для того, щоб потрапити до свого помешкання автівкою, я маю проїжджати через будинок сорок перший, який має понад двісті квартир. Там бігають дітки, там живуть люди. І кожного разу, коли я їду додому, я потрапляю на дітей, які, ну, можуть постраждати.
Перед тим, як звинувачувати когось, потрібно в першу чергу задати питання собі, коли ви в останній раз заповнювали декларацію, а не заявку на грант. Це перше. По-друге, можливо, ви будете робити цей історичний, істеричний сміх, і він, в принципі, багато про що говорить. Там можна випити безкоштовної кави, з'їсти безкоштовний пиріжок і два взяти.
Нас зацікавило питання по продажу землі, а особливо по об'єкту, який розташований на Майдані Перемоги сім А, тобто біля нашого знаменитого будинку серця. Взагалі викликає абсурд, як можна продавати землю під об'єктом небудованого будівництва, яке примикає, ну, вплотну до пам'ятки історичної забудови. Історичних будівель у Житомирі лишились буквально на пальцях двох рук можна порахувати. Громада дізнається про все, що відбувається в місті, постфактум. Те ж саме продаж землі шановним панам депутатам, які роблять це чомусь не від власних юридичних фірм, а застосовують до цього Десяток різних ФОПів і тому подібне. Чому не можна вести свою підприємницьку діяльність, ну, нормально, як всі звичайні люди?
Ми вимагаємо зараз і наполягаємо на повному мораторії на продаж землі в місті Житомирі, в районі, в області повний мораторій, лишень дострокова оренда.
Я хочу проінформувати громадськість, що питання щодо проїзду та питання біля будинку серця знімається на довивчення, і далі ми проінформуємо громадськість на наступній сесії.
Сьогодні громадяни були стурбовані тим, що на Кочерги і Великі Бердичівські я не була, то я не зовсім розумію, де закритий проїзд. Але для того, щоб почути громадськість, ми брали технічну перерву, ми дійшли всі до згоди, весь депутатський корпус, про те, що ми це питання знімаємо з розгляду сесії і будемо його довивчати. Про юридичну сторону питання, про те, як ми його вирішимо, обов'язково ми проінформуємо на наступній сесії.